Сфокусуватися на чомусь не так просто, чи не так? Все тому, що наша увага одночасно направлена на різні об'єкти, тому здатність фокусуватися насправді вражає. Чимало людей думають, що увага – це зосередження на предметі, однак це також процес відбору інформації нашим мозком. Існує два способи фокусування уваги. Перший – зовнішня увага. Коли ви скеровуєте свій погляд на об'єкт і концентруєте на ньому увагу. Існує також внутрішня увага. Це коли ви звертаєте увагу на щось, але не рухаєте очима. Уявіть на секунду, що ви за кермом. Ваша надмірна увага, ваш погляд попереду. Але це ваша прихована увага, яка постійно сканує навколишній простір, не відводячи від нього очей. Я комп'ютерний нейробіолог і працюю над когнітивною взаємодією мозку та комп'ютера, тобто поєдную мозок і комп'ютер. Я люблю мозкові патерни. Мозкові патерни важливі для нас, тому що на їх основі ми можемо будувати моделі для комп'ютерів, і на основі цих моделей комп'ютери можуть розпізнавати, наскільки добре функціонує наш мозок. І якщо він не функціонує добре, то самі ці комп'ютери можна використовувати як допоміжні пристрої для терапії. Це важливо ще й тому, тому що, обравши неправильні патерни, ми отримаємо неправильні моделі, а отже і неправильну терапію, чи не так? Тож той факт, що ми можемо переключати нашу увагу не тільки очима, але й думкою, робить приховану увагу цікавою моделлю для комп'ютерів. Тож мені стало цікаво, якою є структура мозкових хвиль в процесі активації зовнішньої та внутрішньої уваги. Для цього я поставив експеримент. У цьому експерименті є два квадрати, що мерехтять. Один з них мерехтить повільніше, ніж інший. Залежно від того, на яке з цих мерехтінь ви звертаєте увагу, певні ділянки вашого мозку починають резонувати з однаковою частотою, як швидкість мерехтіння. Тож, аналізуючи сигнали вашого мозку, ми можемо відстежувати, на що саме ви дивитеся або на що ви звертаєте увагу. Щоб побачити, що відбувається у вашому мозку, коли ви використовуєте зовнішню увагу, я попросив людей подивитися прямо в один із квадратів і концентруватися на ньому. У цьому випадку не дивно, що ми побачили, що ці мерехтливі квадратики з'являлися в сигналах їхнього мозку, які надходили з потилиці, яка відповідає за обробку візуальної інформації. Але що мене справді цікавило, так це побачити, що відбувається у вашому мозку, коли ви використовуєте внутрішню увагу. Цього разу я попросив людей дивитися всередину екрану, не відводячи очей, концентруватись на будь-якому з цих квадратів. Коли ми це зробили, то побачили, що обидві ці частоти мерехтіння з'явилися в їхніх мозкових сигналах. Але що цікаво, лише одна з них, на якій концентрувались, мала сильніші сигнали. Отже, в мозку було щось, що обробляло цю інформацію, і ця річ у мозку, по суті, була активацією лобової ділянки. Передня частина мозку відповідає за вищі когнітивні функції людини. Фронтальна частина, здається, працює як фільтр, намагається пропускати інформацію тільки від правильного мерехтіння, на якому ви концентруєтесь, і намагається пригнічувати інформацію, що надходить від проігнорованого мерехтіння. Здатність мозку до фільтрації – це дійсно ключ до уваги, який відсутній у деяких людей, наприклад, у людей із синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю. Тому людина зі СДУГ не може пригнічувати ці відволікаючі фактори, і саме тому вони не можуть довго зосереджуватися на одному завданні. Але що, якби ця людина могла грати в певну комп'ютерну гру своїм мозком, підключеним до комп'ютера, а потім тренувати його власний мозок, щоб придушити ці відволікаючі фактори? Що ж, СДУГ – це лише один із прикладів. Ми можемо використовувати ці когнітивні інтерфейси між мозком і машиною для багатьох інших когнітивних сфер. Лише кілька років тому у мого дідуся стався інсульт, і він повністю втратив здатність говорити. Він розумів усіх, але не міг відповісти, навіть не міг написати, бо був неписьменним. Тож він пішов з життя мовчки. Я пам'ятаю, як тоді подумав, а що, якби ми могли мати комп'ютер, який може говорити за нього? Тепер, після багатьох років роботи в цій сфері, я бачу, що це можливо. Уявіть, що ми зможемо знайти патерни мозкових хвиль, коли люди думають про зображення або навіть літери. Наприклад, буква А генерує інший патерн мозкових хвиль, ніж буква Б і так далі. Чи зможе комп'ютер одного дня спілкуватися за людей, які не можуть говорити? Що, якщо комп'ютер може допомогти нам зрозуміти думки людини в комі? Ну, ми ще не так близько до цього, але ми сфокусовані, і ми скоро цього досягнемо. Дякую.